Якщо вже вижив, то живи. Не проживай. Живи наповну. І кожен божий день наповнюй смарагдом свіжої трави, медами спілої черешні, коханням милої нарешті, хоч і до втрати голови. Але ніколи не пливи безвольно вниз за течією, не вихваляйся печією та ще вервечкою хвороб, себе жаліти стежка в гроб. Пишайся мужністю своєю. Упав – повзи, та не плазуй. Джерело бід – то власна слабкість, тож перед злом не схрещуй лапки, а в битві зроду не гальмуй. Не проживай, віддай борги, бо підлість не здолає кризи. Не кутайся в рабські ризи, якщо свобода до снаги. Не проживай і не існуй. Іди крізь час, вимірюй простір, відкинь дрібниць нікчемні брості. Живцем живи і педалюй, бо шанс отримати непросто.